У російських містах горять багатоповерхівки, розриваються казарми. Навколо крики болю та жалю. Але на них відгукуються лише десятки інших вибухів, що стають все ближче і ближче. Таких атак на Росії давно не було. Горять вулиці, а натовпи бігають у паніці, чекаючи порятунку. Несподівано завітала відплата за удари по Києву та Херсону. Відео, як палають окупанти, побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Росії справжня паніка через масовані вибухи, які лунають відразу в декількох регіонах країни. Відплата за удари по мирних містах України не змусила довго чекати. Зокрема, у Казані ударні літальні апарати збивали багатоповерхівками. Спершу стало відомо, що БПЛА влетів до елітного 37-поверхового будинку після роботи російської РЕБ. Очевидці повідомляють, що в будівлі після удару почалася пожежа. Мешканців евакуювали. Місцеві публікують кадри, із яких зрозуміло, як РЕБ спрямувала і другий безпілотник теж безпосередньо у цю саму багатоповерхівку. Тож згодом у будинок поцілив другий дрон. На підльоті до нього також помітили і третій БПЛА. Пізніше також повідомили, що внаслідок атаки БПЛА вибухнув ще один будинок у Казані. Ну а тим часом жителі писали вже про третій вибух. Згодом вже стало відомо, що ще в декілька багатоповерхівок влетіли якісь невідомі об'єкти. Почалися пожежі. Тобто декілька будинків вибухнули. Із тих, що точно відомо, це 37-поверховий ЖК «Блакитне небо», 23-поверховий ЖК «Манхеттен», п'ятиповерховий будинок. Загалом у Казані зафіксували купу влучань безпілотників, багато із них припали на житлові будинки, пише прес-служба глави Татарстану. Окрім того, деякі дрони атакували і промислове підприємство. Таким чином, місцеві відразу ж почали скаржитися на таку вибірковість, адже не було організованих дій, та лише деякі школи, що розташовані поряд із місцем влучання безпілотників, спустилися в укриття. Під час атаки місцеві мешканці ховалися, зокрема, у метро. Аеропорт Казані тимчасово закрили. Також рашисти публікують буцімто уламки одного із БПЛА, який атакував Казань. На ньому написано «Як вам Київ за 3 дні?». В місті не на жарт тривожно. Місцеві активно діляться картами із місцем розміщення бомбосховищ. Ну і також зазначимо, що у Казані розташовується Вище танкове командне училище ЗС РФ, авіаційний завод, Казанський гелікоптерний завод, виробник гелікоптерів сімейства Мі-8, Мі-17 і багато інших підприємств, що працюють на військову машину російських окупантів. А ось Казань на карті. Це понад 1000 кілометрів від України. Паралельно понад 50 прильотів зафіксували і в Рильську на Курщині. Місцеві там скаржаться на дуже потужну атаку. Інформацію ЗМІ про вибухи в області підтверджує і губернатор регіону. Водночас місцеві канали пишуть, що невідомі ракети могли влучити у будівлю, де базувалися армійці ЗС РФ.
Народний депутат Олексій Гончаренко написав у своєму телеграм-каналі наступну інформацію. Цитую: «Курська область. Пропущений. Воєнкори РФ вже істерять, що це Атакамс. Попередньо влучили в будівлю, де знаходилися російські військові. Однак офіційна версія Росії дещо інша. Пропагандистське видання ТАСС наводить слова тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Курської області Олександра Хінштейна. Він повідомив, що при атаці ЗСУ на Рильськ пошкоджено будівлю фізкультурно-оздоровчого комплексу, коледжу, школи, пожежної частини. Нібито, за його словами, ЗСУ завдали удару по цивільних об'єктах, включаючи коледж та школу. Повідомляється, що внаслідок атаки загинули шестеро людей, 10 постраждалих доставлено до лікарні. Ну і також зазначають, що вибухова хвиля пошкодила вікна у храмі Вознесіння Господнього у Рильську Курської області. Співробітниця храму розповіла, що удар пройшовся по території, яка знаходиться у районі будинку культури, тобто приблизно на відстані половини кварталу. Усього було 6 вибухів. На фото і відео з мережі можна побачити руйнування у Рильську, це пошкоджені будинки та авто, ну і, зокрема, великі пожежі. Місто майже повністю залишилося без світла, а пожежі від детонації БК досі не загасили, повідомляють РосЗМІ. 88 житлових будинків без теплопостачання. В місті проблеми з газопостачанням через пошкодження газової труби. Окрім того, над курортним містом Сочі Краснодарського краю РФ пролунала ціла серія вибухів. Як повідомляють РосЗМІ, жителі мікрорайону Лазарєвське розповіли, що пролунало до 10 вибухів. Вони були досить потужними, адже затремтіли вікна у рамах та спрацювала сигналізація в автомобілях. Також про гучні звуки заявили жителі Туапсе, також Краснодарський край. Ну а тим часом Міноборони Росії заявило, що на території РФ нібито зафіксували 19 безпілотників, які там назвали українськими. Про будь-які наслідки поки що немає інформації. Також у тимчасово окупованому Криму в Джанкойському районі чути вибухи було. Про вибухи у Криму повідомляли місцеві жителі та пабліки. Стало відомо, що Керченський міст перекрили, а у Севастополі призупинили рух морського пасажирського транспорту. До слова, російська армія напередодні атакувала Україну двома ракетами, 65 дронами-шахедами та безпілотниками інших типів. Є загиблі, поранені та, звісно, пошкодження. Зокрема, росіяни завдали ракетного удару по Києву. Ворог застосував аеробалістичні ракети «Кинджал» із бортів МіГ-31К та балістичні ракети типу «Іскандер» КН-23. Внаслідок цього удару зафіксовано падіння уламків у трьох районах міста. Уламки ракет упали в Голосіївському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах Києва. Є загиблі та поранені. Внаслідок російського ракетного удару постраждав костел Святого Миколая у Києві. Вибуховою хвилею в костелі пошкоджено фасадне вітражне скло, а уламками посікло стіни будівлі. Пошкоджено також вікна розташованої поруч адміністративної будівлі Національного будинку музики. Постраждала і будівля БЦ «Торонто», вибиті вікна, понівечений фасад і значно пошкоджений дах.
Внаслідок російського ракетного обстрілу у Києві пошкоджено будівлю, де розміщені посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Ну і також пошкоджені житлові багатоповерхівки. А в Міноборони РФ тим часом зазначили, що груповий удар високоточною зброєю великої дальності було завдано у відповідь на удар Україною 6 ракетами «Атакамс» і 4 ракетами «Шторм Шедоу» по підприємству «Комбінат Кам'янський» у Ростовській області ще 18 грудня. У ворожому відомстві стверджується, що цілями російського удару нібито були позиції ЗРК «Петріот», пункт управління СБУ, Київське конструкторське бюро «Луч», де нібито проєктують і виробляють ракетні комплекси «Нептун», крилаті ракети наземного базування РСЗВ «Вільха». І при цьому в Міноборони РФ традиційно відзвітували, що мети удару досягнуто, всі об'єкти уражені. Також російські воєнні злочинці влаштували масований обстріл і міста Херсон. Російська армія здійснила найбільший за останні роки артилерійський обстріл житлових кварталів Херсона. Голова ОВА заявив, що росіяни випустили по Херсону 1000 снарядів за 40 хвилин. Як зауважили в ОВА, росіяни цілеспрямовано атакували житлову забудову, соціальну та критичну інфраструктуру. Міська влада Херсона повідомила, що потужний обстріл почався приблизно о 5 ранку. Під вогонь потрапили усі райони, а також околиці міста. Пошкоджені 31 багатоповерховий та 16 приватних будинків, 2 транспортні засоби, 2 дитячі садки, господарські споруди, гаражі, адмінбудівля, поліції, залізничний вокзал, медичний заклад і, звісно, школа. Загинули 2 людини і ще 9 отримали поранення. Окупанти вдарили із авіації по онкодиспансеру у Херсоні. Глава ОВА Олександр Прокудін повідомив, що із медустанови запустили 2 каби. На щастя, пацієнти та персонал не постраждав. Проте сама будівля має значні пошкодження і руйнування. Російські військові також спробували форсувати Дніпро і висадитися біля міста. 3 човни із росіянами спробували переправитися, але їх потопили одразу. 2 на воді, а один не встиг навіть завантажитись. Російські диверсійні групи проводять розвідку боєм у Херсонській області, але сил для рішучих наступальних дій у російської армії на цьому напрямку немає. Про це заявив військовий експерт та колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко. За словами Романенка, російські окупанти хочуть тримати сили оборони в напрузі та визначити, наскільки міцна українська оборона на Херсонщині. Для цього вони застосовують диверсійно-розвідувальні групи. Це така розвідка боєм. Відомий прийом. Вони його опрацьовують, додав експерт. Як би рашисти не старалися, скажімо так, створювати якусь тиху гавань, да, безпечну гавань на території своєї країни, але в них цього не виходить. І тому виявляються ось такі от випадки. Ми з вами прекрасно розуміємо, що уламки БПЛА можуть завдавати шкоди, але там не уламки, аж ніяк. Там дійсно відпрацювання російської ППО і російських ребів. І не лише у Казані були такі от чудові події, так би мовити, але й Ростов-на-Дону зустрічав феєрію. Також Петро Андрющенко дописував. Ростов-на-Дону.
Після атаки уламків пожежа виникла на складах у районі промзони, пробачте, неподалік від супермаркету Старлінк. Тушать, хорошо. І он наступні кадри ви бачите на своїх екранах, як то все виглядало. Попередньо він дописував наступне, те, що Ростов-на-Дону 4 вибухи були у західному районі. В Чкаловському районі після атаки уламків вибухів виникла пожежа. Фіксують високу кількість пожежних команд на виїзді. Добраніч, росіяни, дописував Петро Андрющенко, і все тільки починається. І щось, скоріш за все, він знав, бо що, бо після Ростова-на-Дону до Татарстану полетіли, в Казані була феєрія, різні ЖК зустрічали російську ПВО, і тому щось таке десь він там знав або, в принципі, розумів, бо рашисти не можуть все збити, а якщо і можуть, то у такому от випадку, як з елітними житловими комплексами, що вони позустрічали усі оці свої ракети, власні ж ракети. Тобто Росія воює проти своїх людей. Ось такий от флешмоб бавовни був на території Російської Федерації. Нехай воно і продовжується, бо дійсно ми з вами прекрасно розуміємо, що всесвіт все бачить, світова спільнота все бачить, західні партнери бачать, ну і, звісно, наші Збройні Сили України, сили оборони нашої держави, різні підрозділи українського війська також працюють по важливим об'єктам на території РФ. Тож хай не розслабляються.
Ну, дійсно, тривожно эти ночи теперь кому в Крыму. От я згадую пісню «Тревожно теперь на Російській Федерації». Росіяни тут долучалися до нас в чат під трансляцію Ютубі, писали, що вони за Росію. Ну, ви за Росію, тому що ви продовжуєте цю війну, росіяни погані, і вам це подобається, тому через це ви підете на дно за своїм кораблем і за Путіним разом з цим. Ну, а щодо Ростова, то і напередодні теж там активні вибухи були, і також режим підвищеної готовності сили і засоби держсистеми попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій в Ростові перебували в режимі екстреного реагування. Росіяни закликали ховатися в підвалах або приміщеннях без вікон в разі повітряної небезпеки і ввели ось режим підвищеної готовності. Адже росіяни злякалися повітряної небезпеки, бо вони розуміють, що ПВО не работает, і кудись може і прилетіти, а куди саме – не зрозуміло. Україна, якщо влучає, то робить все влучно і по цілях, не так, як росіяни. У росіян цілі – це житлові будинки, для України важливо знищити важливі для військової промисловості рашистів об'єкти, і ось їх ми і маємо нищити. Ну а Україна хоче перехопити ініціативу на фронті до інавгурації Трампа, щоб показати, що українці переможці, і отримати підтримку від президента. Про це пише видання Financial Times. Ну а рівно через місяць Трамп вступає на посаду, і ми будемо очікувати на якісь важливі рішення для України, на підтримку України від новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Але все ж таки Путін, він розуміє, що підтримку, якщо Україна отримає, то він буде в програші. І тому зараз, ймовірно, він робить такі кроки, погрожує цивілізованому світу, погрожує не тільки вже Україні, а й іншим нашим союзникам, погрожує Америці, для того, щоб показати, що Путін не боїться, і для того, щоб пішли на якісь поступки. А ось такі якісь, мені здається, у нього є плани. І далі можемо почути Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, очільника Міжнародної асоціації малих міст. Він коментує свіжі ось ці заяви з боку Путіна і чи поведеться західний світ на ці погрози чи ні, можемо теж далі почути відповідь на це питання.
Нет, конечно, не для Украины. Это прежде всего было сказано в адрес наших партнеров, американских, европейских. Так, в принципе, он сам про это сказал, про то, что вот смотрите, ни одна система ПВО в мире и в Европе не способна, как, ну, скажем так, противодействовать этому орешнику. Ну, то есть, переводя с путинского языка на обычный, он говорит: смотрите, если будете несговорчивы и не пойдете на мои требования по Украине, то, возможно, и по вам когда-то прилетит орешник. То есть Путин ведет себя как классический питерский гопник, в принципе, кем он и есть. Как он пытается, скажем так, продавливать свою позицию, когда понимает сам на самом деле, что он слабый, и позиция у него слабая. Это пытаются делать с помощью силы, с помощью вот таких вот ультиматумов и, по сути, угроз всему миру. Мол, держите меня семеро, а иначе я буду использовать орешник. Смотрите, он уже, обратите внимание, он не использует ядерную риторику. Почему? Потому что он уже увидел, насколько негативно страны глобального юга и прежде всего, конечно, сейчас центральный партнер Российской Федерации, Китай, негативно реагируют на ядерную риторику Путина, но уровень допороговых угроз, как мы с вами и говорили в предыдущих эфирах, ему нужно постоянно повышать, эскалировать конфликт, в том числе это за счет северокорейских войск, вот и сейчас орешники, и в том числе ему для того, чтобы постоянно пытаться шантажировать и держать в напряге Запад, ему в том числе и нужно масштабировать конфликт, переносить его на военный конфликт, переносить его, да, втягивать другие континенты, втягивать другие части мира. Ну, то есть делает ровно то, что он делает всегда. Послушайте, если бы все было так хорошо у Путина, про это говорят, кстати говоря, психологи, которые давно его изучают, про это говорят оппозиционеры русские, которые давно с ним работали и знакомы, что если у Путина все в порядке, Путин как ведет себя, как удав.
Просто спокойно, сжимая, скажем так, на чужой шее мышцы. А сейчас мы видим просто какую-то истеричку, которая угрожает орешникам, которая, по сути, принуждает 4,5 часа смотреть вот эту так называемую прямую линию. Причем в России даже в детских садиках дошли до маразма показывать 4,5 часа прямую линию с Путиным. И причем говорить, что смотрите, да нет, в Сирии все хорошо, Сирии мы помогали, это Сирия во всем виновата, и что мы уже готовы с новой властью работать. Мы на самом деле ничего не потеряли на Ближнем Востоке, не в Африке, а в экономике Российской Федерации, да, есть инфляция, есть проблемы.
Наслідки рашистських атак будемо далі говорити. Щодо Харківщини розпочнемо. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, сьогодні зранку відзвітував про те, як пройшла минула доба, ніч і сьогоднішній ранок на території Харківської області. 23:41 Харків, Київський район, внаслідок ударів уламків БПЛА «Шахед» горів дах будинку та пошкоджений газогін. Постраждали дві людини в легкому стані. Харків, Салтівський район. Внаслідок удару БПЛА «Шахед» горіли квартири на першому та другому поверхах. Постраждали шестеро людей. 23:21 Харківський район. Солоницівська громада, село Солоницівка. Внаслідок удару уламків БПЛА «Шахед» горів дах нежитлового приміщення на цивільному підприємстві. На Харківському напрямку відбулось одне бойове зіткнення з ворогом в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник 11 разів намагався витіснити наші підрозділи із позицій поблизу Кучерівки, Сеньківки, Петропавлівки, Лозової. Одне боєзіткнення триває. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 24 людини, серед них одна дитина. Ну і також росіяни завдавали дійсно жахливих ударів по Харківщині і по самому місту Харків. І обговоримо те, що говорить про ці події Ігор Терехов, очільник Харкова. Він почав з вчорашнього вечора розповідати про безпілотники, про шахеди, які атакують саме Харківщину і саме місто Харків. Удар шахедом по житловому будинку у Салтівському районі міста станом на зараз без постраждалих, дописував він близько 10-ї. Удар прийшовся між першим та другим поверхом багатоповерхівки. На місці пожежі є інформація про двох постраждалих. Наразі четверо постраждалих, серед яких дівчинка 12 років. Ще один приліт у Київському районі, на місці влучання пожежа.
Внаслідок другого удару по Харкову шахедом маємо одного постраждалого в приватному будинку, де сталася пожежа внаслідок прильоту. Ще знаходяться люди, відповідні служби працюють на місці. Люди з палаючого будинку врятовані. На дану хвилину двоє постраждалих сьогодні вночі, дописав Ігор Терехов щодо подій, які відбувалися в місті Харків. Але не тільки в Харкові росіяни атакували цивільну інфраструктуру нашої держави. Росіяни, бачимо, продовжують гатити саме по житловим будинкам. Росіяни також вдарили дронами і по Запоріжжю. І далі поговоримо і це, адже ввечері вчора атакували Запоріжжя дронами. В місті почалася пожежа. Іван Федоров, очільник Запорізького ОВА, про це розповідає. Внаслідок атаки дронів на Запоріжжі сталася пожежа, зазначив він. За його словами, на місці інциденту виїхала бригада швидкої і показав також Федоров фото наслідків, на яких можна помітити вибиті вікна біля багатоповерхівки. Також, за словами Федорова, внаслідок атаки росіян 12-річний хлопчик та жінка отримали поранення. Вибухова хвилею вибили вікна в 9-поверхівці. Ну і не тільки по Запоріжжю, так росіяни завдавали таких жахливих ударів. Цитую, до речі, що він ще дописав. Хлопчик залишається із осколковим пораненням ноги, і, за його словами, лікарі оцінюють стан хлопчика середньої тяжкості. Дитину перевели до відділення загальної хірургії. Трьом постраждалим жінкам лікарі надали допомогу, від госпіталізації вони відмовилися. Розуміємо, що росіяни вчергове атакували, до речі, Запоріжжя, тому що вони дійсно щоденно атакують цю територію. Зазвичай це каби, тепер ще й безпілотники росіяни застосовують активно по території Запорізької області. Ну і в цілому ми хочемо висловити співчуття всім рідним загиблих та всім постраждалим внаслідок цієї жахливої терористичної чергової атаки рашистами по Україні. Адже дійсно вже і статистика є від повітряних сил ЗС України про те, як наші захисники неба боролися за Україну і оберігали Україну від клятих ракет, шахедів, які запускають росіяни по Україні. Адже вони майже всі цілі рашистські так збивають завдяки РЕБ, мобільним вогневим групам повітряних сил ЗС України, завдяки ЗРК і саме всі, хто причетний до відбиття рашистських атак. Ну а щодо статистики, то далі її обговоримо, адже вже станом на сьогоднішній ранок повітряні сили ЗС України оприлюднили свіжі дані щодо того, як вони боролися із цілями, які рашисти запускали по Україні.
Таким чином, збито 57 ворожих БПЛА, 56 безпілотників не досягли своїх цілей, а були локаційно втрачені. У ніч на 21 грудня 2024 року з 19:00 20 грудня противник здійснив пуск зенітної керованої ракети С-400 із тимчасово окупованої території Донецької області у напрямку Полтавщини, попередньо без наслідків. Атакував також 113 Ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками інших типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Орел, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Бердянськ. Повітряний напад відбивали різні підрозділи українського війська, включно зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І станом на 9:00 підтверджено збиття 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Через активну протидію Сил оборони 56 ворожих БПЛА-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. У Запорізькій та Харківській областях збиті ударні БПЛА пошкодили приватні та багатоквартирні будинки, майно та авто громадян. Постраждалим надається допомога, про що Ірина вам вже попередньо розповіла.